В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ця проповідь, браття і сестри, яка описана на сторінках Євангелія, по-своєму є особливою. В сенсі, що Христос застосовує акустичне явище, коли сідає в човен, просить Петра трошки відійти від берега і починає проповідувати людям, які стояли на березі. Адже звук над водою дуже гарно розповсюджується. І коли Христос говорив, його, звук його слів відбивався від води, і слухачі могли краще його чути. Але для нас ця проповідь важлива не тільки цим, не тими фізичними явищами, які Христос використовував, не тими прийомами. Після того, як Христос завершив свою проповідь, Він попросив човна відійти трохи далі і закинути невід в озеро, Тіверіадське озеро, яке ми інколи називаємо морем. Воно справді велике, але ну, для Ізраїля, для мірок Ізраїля так, але насправді це не таке вже й велике водоймище. Петро це зробив, і вони піймали дуже велику кількість риби, так що їх огорнув жах, і Петро каже: «Господи, вийди від мене, бо я людина грішна». Він зрозумів, що відбулося щось таке, що не вкладається в стандартні рамки нашого повсякдення. Він справді зрозумів, адже Христос говорив про Божі істини, що це людина нетипова, яка відрізняється від інших, що це справді Божа людина. Бо навіть в іншому місці Євангелія, коли сліпонароджений говорив з фарисеями, які його допитували, як він прозрів, він відповів фарисеям, що від віку не чувано, щоби хтось відкрив очі сліпому від народження. Ми знаємо, що Бог не слухає грішників, лише того, хто творить його волю, того він послухає. І ось Петро зрозумів те саме інтуїтивно і каже: «Господи, вийди від мене, бо я людина грішна». Але Христос не послухав Петра і каже: від сьогодні будеш ловцем людей. Власне, браття і сестри, це відбувається з нами кожного дня, коли ми себе проганяємо від Христа. Ми приходимо в храм, якщо приходимо, ну це добре, але що далі? Бо насправді ми повинні і можемо бути християнами будь-коли, завжди, в кожен момент нашого життя, не тільки в храмі. Але в храмі ми збираємося для того, щоб Христос був посеред нас, щоб ми, прийшовши до Нього, залишили Його в своєму серці. І не тільки духовно, а в першу чергу з'єднавшись з Ним в таїнстві Євхаристії. Якщо хтось з нас переживає святковий день чи недільний день і каже: я сьогодні не був чи не була в храмі з якихось причин, мені дивно, я не відчуваю свята, то це нормальне явище для християнина, але має бути більше.
Я сьогодні був в храмі і я не причащався. Це ненормально. Ось що має бути відповіддю на наше питання. Тому що ми збираємося в храмі саме для того, я маю на увазі на літургії, не на кожному, не на кожній службі ми причащаємося, звісно. Але літургія – це центральна служба нашого життя, християнського життя. І має бути відповідь на це питання: я був в храмі і я не причащався. Це ненормально. Бо, власне, саме це ми робимо, як сказав Петро: «Вийди від мене, Господи». Ми прийшли в храм і кажемо: ну гаразд, Господи, ти прийшов, але в мене сьогодні на тебе нема часу. Чи я не готовий? Браті і сестри, я впевнений, що ніхто з нас ніколи не буде готовим, що би ми не робили. Бо людина, істота грішна, подається якимось своїм емоціям, піддається обставинам. Хтось з нас втомлений, хтось має якісь життєві обставини, війна врешті-решт триває в Україні. Коли люди кажуть, я відчуваю неспокій, я відчуваю якесь занепокоєння, я відчуваю розпач. А що можна сказати? Це нормальний стан для ненормальної ситуації. Україна зараз в ненормальній ситуації. І якщо людина відчуває якусь душевну кризу, на жаль, це нормальний стан для ненормальної ситуації. Так, це не треба всьому жити, з цим треба боротися і протидіяти. Але тут причина все-таки об'єктивна. Бо насправді пригнічений стан, він не сприяє нашому загальному доброму почуттю. Але Христос приходить саме для того, щоб якийсь момент розрадити нас. І розрадити не тільки духовно, я ще раз підкреслюю, єднання в чаші причастя з Христом – це не лише духовний акт, це повністю оновлення людської природи, адже ми єднаємося і нашою тілесною природою з Христом. Ми стаємо немов доньками і синами Божими, які вже походять від нового Адама, від Христа. Бо Христос не мав дітей в той спосіб, який вони народжуються, всі ми, які народжені. Христос таких дітей не мав. Але коли ми приймаємо в себе Його тіло і кров, ми стаємо немов синами і доньками Його, бо стаємо єдиносущні з Ним, за Його, будучи людьми, але з Його природою людською з'єднане і божество. І ми торкаємося до божества безпосередньо. І, власне, тут ми не повинні бути, як Петро, не повинні казати: Господи, вийди від мене. Бо Христос нас не послухає, Він скаже: та ні, я для того і прийшов, щоб не виходити. Власне, в цьому, браті і сестри, велика різниця. Ми повинні бути, як Петро, і не повинні. Повинні в тому сенсі, що усвідомлювати своє недостоїнство, а разом з тим не проганяти Христа, а залишитися з Ним. Намагатися залишити Його в своєму серці і оновлювати це залишення. В тому сенсі, що кожного разу приходити і знову приходити, і знову приходити для того, щоб бути з Христом. Тому що це нормальний стан життя християнина. Це те, що дарує нам запоруку життя вічного і розраджує в нас в найскладніші моменти нашого життя. Бо людина чітко відчуває, що вона не сама в цьому світі. В якийсь момент кожен з нас може залишитися сам на сам зі своїми бідами і проблемами. Але саме в цей момент з нами і буде Христос.
Тому ми можемо бути ловцями людей. В якому сенсі? В сенсі тому, щоб своїм життям показати, що ми християни, не просто на словах, не просто носячи хрестик чи іншу атрибутику християнську, а просто бути християнами і добрими людьми. І це буде приводити інших людей до Бога в той чи інший спосіб. І не треба приводити натовпи. Достатньо просто бути хорошою людиною, щоб бути не гірше апостолів в якомусь сенсі. Може, я дуже багато беру на себе, але в якийсь момент це сто відсотків може бути так. Тому, браті і сестри, ми не повинні казати: Господи, вийди геть. Бо Він не хоче виходити. Він для того і прийшов, щоб залишитись. Амінь.